Всім привіт! Ну що, друзі, перед вами моє творіння, що в мене вийшло. Завершив я цей проект. Ну і як бачите, що в мене все-таки вийшло. Це у нас такий вішачок, будуть вішатися одяг, ну, верхній одяг. І бачите, що вийшло, доволі класненько вийшло. Ну, якщо так сказати, на фоні цих таких білих стін світленьких, такий шоколадний відтінок, ну, досить класно виглядає. І я думаю, я з задачею справився. Я думаю, що цей мій виріб, цей вішачок, ну, так скажу, не портить основного вигляду цієї кімнатки. Ну, тому що ця стіна в нас була така, ну, просто світленька, просто гола стіна. Ну, а виходить, якраз цей вішачок, ну, таке відчуття, що він не на стіні десь висить, а та якби в стіні, десь там схований в стіні. Ну, я думаю, я справився з задачею. Доволі все, ну, на мій погляд, класненько вийшло. Як я збирав вдома, ну, та якби було ще не пофарбовано, ну, і не на стіні, ну, та якби зовсім воно не то. Хтось сміявся в коментарях таку річ, ну, що це видумки, такі, ну, такі вироби. Ну, але ви дивіться, ну, я хочу сказати, ну, цей вішак, ну, класно виглядає, ну, тако на стіні, в інтер'єрі, о, щоб не ну, дуже сильно не обтяжувати стіну, ну, досить класненько дивиться. Я ніколи не міг подумати, що все-таки цей виріб, ну, так впишеться в інтер'єр. Я уявляв, що буде, ну, має бути гарно. Ну, коли вже змонтував, коли вже зробив, о, то я дійсно бачу, що все-таки мені вдалося досягнути того, та якби на що я розраховував. Ну, а далі вам судити. Далі вам судити, пишіть в коментарях, чи дійсно гарно, чи не гарно, як на ваш погляд виглядає, що, можливо, я зробив неправильно. О, все-таки цікаво почути думку, можливо, хтось з майстрів подивиться, ну, то ви вкажіть, можливо, на якісь мої помилки. О, ну, по конструктиву, друзі, що я використовував? Я підходив таким методом, щоб та якби ця конструкція була розбірна, тому що в зібраному вигляді неї, ну, та якби не занесеш, не винесеш. О, я що зробив? Я взяв таку, ну, на всю довжину ламельку. Звісно, я неї, бачите, зробив на половину тоншу, як вертикально, горизонтально зробив на половину тоншу, ну, щоб вона була та якби мінімалістична. О, ну і, звісно, звичайний монтаж зверху на гвинти. О, і все. Воно нічого не видно, але водночас міцно. О. Далі, що я ще використав? Ну, я думаю, це не секрет. Це в нас йдуть звичайні шипи і маленькі проушини. Ну, для файного позиціонування, щоб я собі кожну ламельку вставив без ніяких лишніх маніпуляцій, воно все в мене зійшлося. О, ну і сама поличка тоненька, не дуже вона громістка. О, також монтована з задньої сторони, у нас підмонтовано і висить. Звісно, вона не є дуже сильно міцною, ну, тут буде лежати звичайна та якби шапка, можливо, якісь рукавички, можливо, якийсь там шарфічок. В ідеалі, якщо будуть якісь виникати проблеми, можна додатково чи знизу, чи зверху взяти якийсь в колір, ну, так якби цих вішачків, хром, кутики, щоб дуже сильно в очі не кидалися, це все можна зробити. Ну, це вже ми будемо дивитися далі, як воно буде. О, і, як бачите, класненько вийшло. Ще один момент доволі класний. Це монтаж до стіни. У нас получився скритий монтаж. І бачите, все гарненько, нічого не видно, лишніх моментів немає. Зараз, друзі, я ближче підійду, пройдемося і, ну, подивимося. Так, друзі, ну, є в нас такий ось один момент. От дивіться, бачите, він у нас височенький. О, ну і бачимо, тут у нас іде зверху вхідна група. Це у нас в лінію. Звісно, я так якби хотів, ну і, можливо, так якби сказати, і казав, щоб його опустити, ну, до плінтуса. Можна було навіть до самої землі. Ну, чомусь, так якби, як сказати, замовники не захотіли. О, я думаю, було би, якщо на майбутнє десь таке щось робити, о, то все-таки краще його спустити до самої землі, він собі став, і все доволі буде класненько. Тут, як бачите, в мене такий момент. Було два варіанти. Перший варіант, оце так, як я зараз робив. Я собі цього лючка гарно обійшов. Тут система тепла підлога. О, ну, а був ще варіант, ну, так якби опуститися аж сюди, о, по щитковій, ну і, ну, так якби зробити технічний виріз. О, але, як бачите, ну, як би воно виглядало, коли, ну, так якби пів лючка зайнято. О, то цей варіант, я думаю, доволі класненько виглядає. Далі, бачите, матеріал сосна, так я і казав, особо не підбиралось там, щоб, можливо, чисте дерево, бачите, є різні сучачки. Ну, на мій погляд, це все підкреслює та якби сам вигляд матеріалу. Ну і звичайні там гачачки, нічого там такого особливого нема. Є ще один у нас момент, який ми можемо використати в та якби плюс. Як бачите, там у нас є проводка, можна сюди та якби кинути по верхній панельці та якби підсвітку, ну, LED-підсвітку. Ну, це вже не знаю, як воно буде, не буде, ну, в загальному тако воно все вийшло. Ну, доволі дивимось так, все класненько. Ну, якщо дивитися тут також по стіні, от дивіться, все гарненько прилягло до стіни. О, і виходить, ну, та якби не обтяжує дуже сильно стіну. Ну, як бачили, реєчка тоненька, можна було використати грубшу. Ну, це вже по бажанню. Але все-таки ось такого плану реючки теж доволі класненько все виглядає. Звісно, друзі, ще тут ще мають бути деякі маніпуляції. Ще один ряд вішачків має бути знизу, та якби, ну, плюс-мінус на висоті цього включателя має бути ще один ряд вішачків. Ну, це вже згодом є тут, та якби маємо уточнити. Але ще хочу вам показати таку цікаву річ. От один той самий матеріал, і як от виглядає в світлому приміщенні. Дивимось на вішачок, темненький, шоколадненький, ну, класненько дивиться. Ну і дивимося той самий матеріал, сосна. О, і бачите, в чисте дерево. От, і на фоні світлих стін, ну, чисте дерево, ну, та якби виглядає, ну, тьмяленько, ну, та як сказати, втрачається, ну, його не видно. О, ну, а ось це, ну, так як видно. Не знаю, правда, як зацінять та якби в кінцевому результаті, о, але, ну, на мій погляд, вийшло все доволі непогано. Також ще вам, друзі, покажу, як виглядає. Бачите, не вистачає мені зазняти. Все-таки тут і довжина, ну і висота. Ось так ще здалі. Ну, отако, якщо здалі дивитися, то таке відчуття, що його тут нема, просто шоколадні реєчки. Ну, такий, друзі, виріб. Коментуйте, як вам, правильно, неправильно зробив, гарно, негарно. Ну, все-таки цікаво думка. Даже простого глядача цікава думка. О, все-таки якісь замітки потрібно буде, можливо, зробити. Ну, а це, друзі, повісив <laughs> свій робочий одяг. Ну, так якби здальша зніму. Ну, отак воно має по факту висіти. Підбирали ми так, ну і розмовляли так, таким планом, що якраз, ну, якщо там більш буде людей, о, якраз нормально один вішається тут, другий тут, і оце о пространство якраз так якби плотненько курточки повішаться. Якщо людей мало, то, звісно, можна цілий ряд собі спокійно зайняти і не переживати. Якщо кількість більша, ну, то, звісно, потрібно плотніше повісити. Також було два варіанти по вішачках. Ну, я зразу настаював на цьому варіанті, щоб брати двойний вішачок, ну і таку відстань відступати. Був ще один варіант, ну, так якби по одному вішачкові, але в кожну реєчку. Ну, але, на мій погляд, тако виглядає цікавіше. І сама основна суть, яку хотіли досягнути, це щоб верхній одяг не торкався, ну, та якби біленького, цього світленького, ну, щоб не зашаровувався. О. Звісно, для такого, ну, кращого ефекту, щоб менше зашаровувалось, то потрібно було використовувати товщий матеріал. О, ну, а так маємо такий вигляд. Тож, друзі, ви коментуйте. Всім пока, всім миру і добра.